Доброго дня. Насколько вы знаете, я являюсь сторонником радикального усування будь-яких обмежень по веденню бізнесу. Я вважаю, що нашій країні треба почати з чистого листа. Тобто, ос- бо я вважаю, що основна проблема всіх наших бід і бідності – це те, що держава втручається в справи бізнесу. Тобто, изначально, по моїй стратегії, я маю прибрати всі будь-які закони, будь-які нормативні акти, які стосуються по веденню бізнесу, які якось і будь-яким чином обмежують то, хто має займатися бізнесом. Це стосується, до речі, і будь-яких ліцензій, вплоть до того, що ліцензії і адвокатів, і лікарів, і всі, і ліцензії на будь-які роботи. Бо я вважаю, що навіть, як в крайней мірі, казав про це, що навіть якщо і хтось і має право вводити якісь обмеження по веденню бізнесу, це можуть бути лише от ці от вільні громади у себе на своїй території, які можуть якимось чином заборонити якісь види ді- діяльності на, на своїй території. І в процесі конкуренції фактично відбудеться, як говориться, баланс именно таких заборон, бо якісь громади зроблять заборони, якісь ні, і фактично буде дуже швидко видно, де ситуація краще, де які проблеми і як їх дуже швидко вирішити. Тобто таке вийде як лабораторія дуже ш- швидких рішень, коли сотні тисячі громад на своїй території будуть приймати різні рішення і скасовувати або додавати деякі об- обмеження. І от думаю, що буде відбуватися, якщо, припустимо, од- одна із, допустим, громад, нехай це навіть не буде області, ну нехай навіть якщо будуть області, якщо на обласному рівні це відбудеться, а місцеві громади, припустимо, це підтримують, або не знаю, як там буде розподілятися влада, яким чином це буде відбуватися. Бо, як я казав, я навіть вважаю, що навіть Верховна Рада не має права створювати будь-які закони, які втручаються в справу бізнесу. І от, припустимо, що одна із громад не зробила ніяких заборон, у неї повністю вільний бізнес, чим хочеш зай- займайся, бо я, як говориться, вірю, що лише клієнт вправі, припустимо, вирішити, чи його влаштовує та чи інша послуга, навіть якщо вона зроблена без якихось ліцензій, то його вправі, допустимо, подивитися, чи є у людини диплом, чи він <clears throat> фаховий для оказування тих чи інших услуг. Також у нас зараз є фактично і інститут е, як говориться, відгуків, де можна подивитися, чи як, прац- як, яка якість виконання тих чи інших робіт, там, послуг і тому подібне. Тобто є інші міри для того, щоб перевірити, наскільки фахово той бізнес виконує свої роботи. Також є страхові компанії, припустимо, якщо Ти застра- роботи застраховані і наслідки, як говориться, шкода від тих робот застрахована, то сама страхова компанія буде вирішувати, чи треба, чи вона надасть страховку той чи іншої організації, і вона буде вирішувати, що їй необхідно для того, щоб вона надала, застрахувала. Ну, припустимо, лікарню. Вона страхує лікарню. В случае, якщо лікарі наносять таку шкоду пацієнтам, пацієнти обращаються в суд, виіграють суд, то страхова компанія виплачує компенсацію. Тоді вона вже, як говориться, або сама лікарня виплачує компенсацію, тоді лікарня вирішує, які саме роботи, тобто які вимоги до своїх працівників вони вирішують. І освіта, і все інше – це справа самої лікарні і справа клієнтів. Тобто все може вирішуватися на, на, на цьому рівні. Так само я не розумію, навіщо потрібна ліцензія адвокату, бо це людина лише має вирішувати, хто її буде захищати. Якщо та людина дуже добре знає законодавство, в якому вона працює, знає, як працює суд, то я не розумію, до чого тут взагалі якась ліцензія. Бо я вважаю, що іменно от ці от ліцензії за кордоном, за, на Западі роблять так, що юристи дуже дорогі. Хоча по факту юристи, звісно, що розуміло, що він має, повинен мати добру пам'ять і просто вивчити все законодавство. І тому не кожен це може, і тому, можливо, ти таким людям платиш великі гроші, бо вони здатні все пам'ятати і вирішити, знайти лазейку для вирішення твоєї юридичної проблеми. Але якщо не треба ліцензії, то звісно, що таких людей буде більше, значить, це означає, що і вартість роботи таких людей буде менше. Так от, припустимо, одна із громад не зробила ніякі заборони, в неї процвітає бізнес, а то есть вона зробила мінімальні податки, а, припустимо, то есть у нее бізнес хорошо, люди всі живуть, за все платять, а інша громада вирішила зайнятися тим, що почала, короче, <laughs> так, почала строїти безплатні, то есть сказала, що от давайте будемо платити більше податків, щоб у нас були безплатні школи, там, медицина. І якраз от так вийшло, що в той громаді дуже багато бідних людей виявилось, і вони, як говориться, проголосували і прийняли вот эти вот закони, за яких збільшилися податки, плюс, щоб платити безплатну медицину, зробили, як говориться, комунальну медицину, так само громадські школи, там дуже набудували з різних, як говориться, комунальних підприємств почали, щоб типу, це було дешевше, щоб не платити там бізнесу, щоб так далі, тому подобне. І з якоїсь причини бізнес, у которого там більше податків, він потрошку починає перетікати в ті громади, де бізнесу немає таких податків. І ми отримуємо ситуацію, по якій в одній громаді люди живуть чомусь бідно, бо все рівно Цих грошей на нормальну медицину не вис- не вистачає, школи якісь теж навчання в низькому рівні, бо якісь вчителі теж переїжджають в іншу громаду, бо там, як говориться, більше зар- зарплата вчителів, і знову ж у вас виходить, що в вашій громаді вчителі, як говориться, бі- гіршої якості. Потім що відбувається фактично, тобто так само якісь там преступники тої бідної громади починають кататися в більш багату гром- громаду. І тут я фактично подумав, що, що це може привести к конфлікту, бо тут же в мене <laughs> з'явилася думка, що керівники тої громади замість того, щоб признати, що вони пішли не в тому напрямку, що їхні дії по збільшенню податків і намаганням, як кажуть, фактично будувати соціалізм в своїй громаді, привели к бідності самої громади. Вони почнуть пенять на те, що от, от та багата громада, переманює у нас е, працівників і так далі, от вона така погана, і от це от приводить к какому-то там конфлікту, який ми фактично можемо назвати какой-то навіть предвестником какой-то війни. А вот эти вот бідні люди катаються в ту громаду, пытаются там совершать какие-то преступления. Дійсно, це нібито як конфлікт, але у нас виникає одно, одне питання. У нас є право на вільне владіння на, на зброєю. І по факту, навіть якщо хтось із цих навіть бідних людей виїжджає в іншу громаду совершать якісь преступлення, то думаю, що владіння зброєю це, це вирішує. Але не знаю, чи в такій ситуації відбудеться там більший конфлікт, але я вважаю, що, можливо, треба подумати взагалі, чи дозволяється взагалі комусь втручатися в справи бізнесу. І взагалі, чи можна зробити так, щоб у людей не було вибору. Тобто тут фактично що, що відбувається в той громаді? Що громада вирішила, щоб була медицина, і фактично створила монополію по медицинським послугам. Це фактично створення монополії. Як в медицині, тобто, окей, ти хочеш, припустимо, робити, збирати більше податків, щоб, типу, робити соціальне страхування медичне там, або по, по навчанню для своїх е, мешканців громади. Але тобі для того, ти, виходить, їм потім питаєшся всунути монопольну медицину і навчання там і ще щось. Одно ріши, це получается монополія. Для того, щоб цього не було, виходить, щоб, як говориться, боротися з монополіями, якщо навіть таке, таке подібне щось вводиться, максимум, що може, що типу, громада оплачує всім страховку. Але при цьому громада не має права примушувати громадян, своїх мешканців на якісь послуги определенної компанії. Тобто, окей, ми платимо за тебе страховку, але ти особисто вирішуєш, в якою медичний заклад ти будеш, будеш користуватися. Тобто ти можеш вибирати. Тому є можливість, з'являється можливість вибору. Навіть якщо якась громада захоче, щоб фінансувати окремо, припустимо, якусь медицину, то це можна просто банально заборонити. Ти не маєш права займатися бізнесом, знову ж. Фінансування конкретно громадою якоїсь медицини, це виходить, громада займається бізнесом. Ти можеш <clears throat> забрати гроші і роздати його всім, заплатив страховку, а мешканці вже обирають, будуть користуватися тим або іншим. Тому що, як ми розуміємо, що навіть якщо вона буде фінансувати ту лікарню, окей, вона вирішила займатися бізнесом тої лікарні, але вона не має права примушувати всіх мешканців громади користуватися лише цією лікарнею. Це значить, може з'явитися інша частна лікарня, і мешканці громади будуть определяти, куди вносити свою страховку. Те саме стосується і по навчанню, бо є така процедура, як ваучери, коли дають дитині, типу, от, окей, ми платимо більше податків, ми роздаємо ваучери на навчання всім, типу, хто має, вже має вчитися, і вже батьки вирішують, в яку школу віддати той ваучер. Тобто ваучер, значить, буде йти фінансування. І тоді навіть якщо громада готова, хоче от займатися бізнесом по навчанню, тобто фінансувати школи і закривати ці навчання цими ваучерами, то все рівно у мешканців громади має бути вибір віддати свою дитину в частну школу, і гроші громади підуть в фінансування на частну школу. Таким чином, все рівно, то есть, має, буде, якщо буде такий вибір, то тоді погані школи будуть вимирати. Погані навчальні, тобто медичні заклади неефективні будуть вимирати. Так само громада не має права монополізувати будь-які послуги, створювати якісь комунальні підприємства. Має бути все рівно вибір, має, не, не, буде, не має бути ніякої монополії. Іменно от ця, не то, що там, ну, навіть якщо ви збираєте більше податки, це, можливо, ваш вибір, але все одно це приводить до того, що бізнес у вас втікає. Тобто, фактично. Але якби вибір самих мешканців громад, але плюс вот эти вот монополії, вони ще більше розрушають саму громаду.
Тому я кажу, що там все рівно буде якесь неефективне використання, плюс, плюс буде якість. Хоча б в боротьбі за, за якість потрібен вибір. Хоча так чи інакше це вибір всіх громад збільшувати податки. Хоча, знову ж, можна якось обмежити розмір податків. Тому коли я думав саму навіть Конституцію, то мають бути якось обмежені податки. Тобто вони або не можна облагати бізнес, припустимо, більше такого-то розміру податків, щоб слишком сильно цей податок не влияв на ситуацію в громаді. Тобто ти можеш збільшити податки за самих мешканців, що фактично ніхто не буде з мешканців голосувати, або заборонити, припустимо, якщо ти не є власником майна, тобто ти платиш податки, якщо ти платиш податки з майна, і ти не є платником податків з майна, то ти не маєш права голосувати в той громаді. Таким чином захистити самих мешканців громади від того, що хтось із керівництва якимось чином зробить, щоб голосували всі, хто проживають, які навіть не мають майна, які практично нічого не платять. Або зробити це якимось іншим чином, типу, припустимо, такі речі мають вноситись на якийсь референдум, там ще щось, і знову ж мають голосувати лише власники майна, тобто ті, хто проживають, ті, хто щось мають в той громаді, а не просто заїжджі люди, які тимчасово орендують таке житло, і тому вони, типу, мають вирішувати за всіх власників майна. Вони ж можуть, їх може бути дуже багато, і може виявитися так, що вони проголосують, щоб, припустимо, прийшли люди, які <clears throat> скажуть, що или там обмежать арендну плату майна, там, чи ще щось почнуть влиять на какой-то бізнес і так далі. То есть все це приходиться обдумувати. Так чи інакше, навіть на такому маленькому примірі ми фактично з вами бачимо, як впливає те, що хтось втручається в бізнес, то, те, що хтось створює якісь монополії. Бо фактично держава, яка має школи, вона через школи веде агітацію наших дітей, розповідаючи їм про те, яка класна у нас система, яка у нас класна конституція і все, все інше. А то, що у нас щось не так, ну от так нам не повезло, у нас якісь там не такі люди. Хоча насправді у нас звичайні люди, у нас просто державна система така, що при неї будь-які люди, які там працюють, ніякої користі всім мешканцям України не несуть. Бо сама система так збудована, сама система як ракова пухлина просто розростається, і не її задача якось захищати мешканців України, їх задача їх грабувати і зберігати саму систему. І тому вона працює лише в цьому напрямку. І Тому з цією системою просто неможливо нам нічого зробити. Без зміни цієї системи ми навіть не можемо навіть сподіватися на якусь перемогу. Навіть якщо по яким-то чином у нас відбудеться якась перемога за допомогою Западу, то Запад не буде вічно стояти і нас охороняти, і дивитися за нами, щоб ми, як говориться, далі процвітали. Та система знов візьме верх, і ця ситуація знов повториться. Якщо ми хочемо раз і назавжди вирішити цю проблему, то нам треба лише одно – змінити систему, зробити її такою, щоб вона працювала на нашу користь, щоб наша економіка розвивалася, і лише коли у нас буде сильна економіка і свобода, лише тоді у Росії і у ще будь-якої країни ніколи не з'явиться навіть бажання на нас коли-небудь нападати. Дякую.